Так, мобільний телефон. Так, добровільно було надано мобільний телефон для це в один і той же сейф пакет. Це рідкий розпалювач багаття всередині. І
Поліцейські затримали одесита, який на замовлення підпалив автівку сусіда. Вогнеборці ліквідували пожежу, а поліцейські в ході проведення першочергових слідчо-оперативних заходів встановили, що до неї причетний тридцятиоднорічний раніше судимий за тяжкі тілесні ушкодження мешканець того ж будинку. Під час пошуку заробітку в одному із месенджерів одесит отримав від незнайомця пропозицію за грошову винагороду підпалювати елітні автівки. Після погодження так званим роботодавцем правопорушник облив обрану Б М В заздалегідь придбаною легкозаймистою рідиною і підпалив. Весь процес підготовки і підпалу він фільмував на відео для звіту куратору, від якого так і не отримав розрахунку. Внаслідок пожежі транспортний засіб зазнав пошкоджень. Того ж дня поліцейські встановили, розшукали та затримали у процесуальному порядку палія. Пояснювати свої дії він відмовився. Правоохоронці вилучили низку речових доказів, які мають значення для слідства, і скерували їх на експертні дослідження. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Згідно з чинним законодавством, цей злочин карається позбавленням волі на строк до десяти років. Досудове розслідування триває. Закликаємо громадян не погоджуватись на злочинні пропозиції, адже це може привести на лаву підсудних. Повідомляйте про такі факти до поліції.